Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго вечора з України. Ви знаєте, я ніколи не думала, що в двадцять першому сторіччі ми будемо сидіти без світла. І сидіти без світла по декілька годин. Від двох до восьми годин без світла. У мене вже минає друга година, як вимкнули світло. І якщо вдень якось це не помічається, то коли настає темрява, то вже хочеться, знаєте, вимкнути світло. Але так як світла немає, то на поміч приходять свічки. І от ці свічки, я, знаєте, хотіла їх вже давно викинути, бо вони в мене стоять в кухні, на меблях. Вони вже такі, знаєте, як кажуть, закопчені від того, що на кухні готуєш, щось на них прилипає. І тому, знаєте, я вже довго хотіла, кажу, їх викинути, але все думала, та хай ще постоїть, хай ще постоїть. І от це постоїть, як то кажуть, прийшов їх час. Ви бачите, що одна свічка в мене добре горить, друга не дуже, то треба буде і з цією свічечкою зробити так само. Ця взагалі в мене не хотіла горіти, то, то я взяла її просто обрізала. І отут також я візьму, обріжу, повністю оцю, оцю частинку обріжу, і нехай в мене хоч якось буде світло. Але, знаєте, дівчата, вишивати при такому світлі, ну це взагалі мрак. Ви бачите, що кольори бісеру та рубки взагалі неможливо розрізнити. От дивіться, колір тут чорний, так здається. Оці, здається, сірими. Єдине, оцей можна розібрати, що це білий. Ну і можна ще розібрати білу нитку. Все. Більше, дівчата, нічого не розбереш. Схема, ось така в мене схема, і відшивати, дивлячися, придивляючись, що там і як, ви бачите, що взагалі нічого не видно. І от, ви знаєте, сьогодні, коли я пішла шукати хоч якогось ліхтаря, я знайшла ось це чудо. І ви знаєте, що саме цікаве, що ось цей ліхтар, він працює, як йому заманеться. Коли його купили, я навіть не пам'ятаю вже, скільки йому була ціна, але чого ми його придбали. Бо ось тут, зі зворотньої сторони, сонячна панель. Це ще коли ми з чоловіком полюбляли їздити на відпочинок з палатками, то треба було якесь освітлення. І, звичайно, що в палатках, знаєте, свічки воно можна, але небезпечно, то купляли ось такі ліхтарі, все хочеться сказати, фонарі.
І оцей ліхтар, він взагалі то вмикався, то не вмикався. Тому я його, знаєте, знайшла, думаю, зараз я його ввімкну. От я його вмикаю, так, бо він буде дуже сильно світити. Так, от він ввімкнувся. Ви бачите, що його можна поставити, його можна навіть якось повісити. І от якщо я ставлю, то він освітлює мені лише ось цю частину. А якщо я його ставлю зверху, то він мені освітлює кімнату. Ви бачите, вже все регулюється освітлення, трошки світліше, трошки темніше. І тому зараз поставлю ліхтар, будуть горіти свічки і буду відшивати схему. Схема від компанії Вірена. Я називаю її Вірена, бо дивіться, це буковка Є, не Е, як дівчата кажуть, Вірена. Вірена. Чи точніше, Вірена. Ні, дівчатка, вона, здається, називається Вірена. Але як точно торговельна марка називається, нам скажуть виробники. Отже, що я буду вишивати? Я буду вишивати хустку для великоднього букету. Чому хустку? Бо дівчата пробувала принести на кухню станок для вишивання. Ну, дуже невдобно вишивати за столом на станку. Він громіздкий, тому за столом буду вишивати щось таке маленьке. І от ось така хусточка буде. Тут в нас шістнадцять кольорів. Здається, що я не роздивляюся всі шістнадцять кольорів. От саме, що цікаве, дають кольори три сірих. Але куди ті сірі, дівчатка, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти. Ага, дівчата, я, на, я знайшла ці, ці три кольори сірого. Погано бачила. Так, треба бігти ще за одним сіреньким кольором, бо побачила ось тут, ось це, ось це побачила, дівчатка, а ось цю крапочку, ось цю, ось, бачите, тут сіреньке, а тут світло-сіреньке. Це не побачила. Тому буду зараз йти в кімнату, брати бісер і вишивати. Вишивати я буду частково бісером, ви бачите, в мене тут бісер і рубка. Що я буду вишивати рубкою? Ну, рубкою будуть вишити листочки. Ось, бачите, листочки. Все інше буде відшиватися бісером. І ось тут я так, так розумію, що бантик. І бантик я подивлюся, може я його все-таки відшию рубкою. Але я ще не вирішила. Тож, дівчатка, я буду починати свій відшив і зустрінемося трохи згодом.